Сьогодні у нас 4 березня, у нас очередна акція «Нагодуй бійця». Сьогодні ми готуємо бендерики, тобто блінчики з курятиною, які благополучно поїдуть на передок порадувати наших хлопців. Хотілося б виказати подяку приватним підприємцям, які допомогли організувати цю акцію. Це і магазину «Маяк» Величко Дмитру, директору промислового коледжу Кочергі Віталію Григоровичу, Українській православній церкві Київського патріархату за надання продуктів і всім небайдужим, хто долучився до цієї акції і допоміг зі збором продуктів, коштів, ну і насамперед ці золоті руки, які це роблять. Також подяка Наталі Шум і її жіночому батальйону. Плануємо відправити це все на передову в понеділок. В холодних окопах завжди хочеться їсти. Чим вкусніше солдат їсть, тим краще він воює. Якщо в нього зранку є якась радість, в нього є радість на весь день. Коли я служив, мені також передавали такого роду смаколики. І це завжди радувало і зігрівало душу. Набагато більше, ніж теплий автомат. Тому ми коли створили громадську організацію, першими діями і рішеннями було іменно доставляти радість на передній край нашої оборони.
А в нас другий тур нашої акції «Нагодуй бійця». І сьогодні, як уже казав Женя, сьогодні ми будемо готувати бендерики. І я хочу вам сказати, що всі відчитатися за ті вареники, які ми вже зробили, вони всі дійшли до хлопців. Хлопці всі прислали нам фото і кажуть велике дякую. Напередодні 8 березня наш жіночий батальйон вирішив нагодувати наших хлопців бендериками. Дуже символічно. Я хочу подякувати всім жінкам, які прийшли сьогодні допомогти це зробити дійство. Аналогічна організація є, діє зі Львова. Там да, жіночки теж таку батальйоном збираються і роблять так називаємо хедмейд по-львівськи. Ми хотіли зробити таку аналогічну акцію для того, щоб годувати, проводити інші акції, ну, не тільки годувати в нашому місті. Ну, наступна акція планується поїздка до Запорізької Січі дітей-атошників, демобілізованих, та за конкурсною програмою ми будемо відбирати дітей зі шкіл і в призовому фонді ми будемо вести всіх до Запорізької Січі. Ну, але це буде пізніше, умови. Умови акції будуть пізніше.
Ми готувалися 2 неділі тому назад, запланували.
Зробити для хлопців наших, які захищають нашу Україну, нас. Ми сьогодні тут веселі. Зробити їм бендерики. Бендерики робляться. Дівчата кожен вдома спекли. Ось зараз ви бачите жінок. І були люди, які ще вдома так само, вони зараз тут не можуть бути присутні. Напекли блінчиків. Були добрі люди, які нам допомогли. Далі ми шукали за ці 2 неділі людей, хто мог би нам допомогти саме з курячим м'ясом. Чому ми прийшли з курячим м'ясом? Це м'ясо є більш дієтичне і, ну, у воїнів можуть бути різні, правильно, проблеми. Мусієнко Ігор нам допомогли, курей і качку, наскільки я знаю. Величко Дмитро Васильович, Харитонов Єгор Борисович, Лариса Кармазіна з Леною допомогли теж нам корми, Лена Кривошей, Іра Унжакова і Женя Микитенко. Це люди, які нам теж допомогли так само придбати куряче м'ясо.
Ми задоволені від цього, допомагаємо воїнам, щоб вони не були голодними. Ну, нам це в кайф. Стараємося, працюємо. Головне, щоб побистріше закінчилася війна і хлопці наші вернулися додому.
Щоб менше ранених було і щоб наші представителі, наші верхушка думала про те, що треба, щоб швидше війна наша закінчувалася. Вона нікому, ні росіянам, ні русським матерям не нужна ця війна, ні нашим матерям теж.
Мені приємно сьогодні приймати участь у цьому заході, який проходить, тому що в нас в місті багато ініціативних людей, які оповіщають один одного і за власним бажанням, тому що хочеться допомогти, хочеться приймати участь, вдома напекли, тут прийшли, фаршируємо для того, щоб хлопці, коли будуть їх їсти, там далеко від нас, там, де не так затишно, як в нас, але треба ж комусь і там знаходиться, будуть їсти і пригадувати про те, що тут про них піклуються, тут про них пам'ятають і на них чекають.
Смачні, с капустой особенно вкусные были. Да, спасибо большое вашему коллективу. Почаще присылайте.
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призбі, у вуса посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любить соком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити. Має сильні руки, велике серце має, на роботі горить, на весіллі гуляє.
Да посіяли дівики льон, да посіяли дівики льон, сіяри на Марина Жена бариня моя дівки льон.
Мій народ, жінка у хустині, була привітною колись, привітною лишилась нині. Всього їй досталося і добра, і лиха, вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ — це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, гнучкіший від лози, міцніший від дуба. Мій народ, красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато, червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата.
Та не вродило дівкам льон, та не вродило дівкам льон, ти Ярина, Марина, жена бариня моя дівкам льон. Ох, і вродило гірчаки, ох, і вродило гірчаки, ти Ярина, Марина, жена бариня моя гірчаки.
Мій народ розкиданий по всьому світу, і на чужині в нього виростають чужі діти, чужій землі дарує свій талант і своє вміння, але ж у цій землі лишилося його коріння. Мій народ знову може стати кращим, не заляканим, не затурканим і не ледащим. Усміхнеться братам, сестрам і собі самому, знову стане господарем власного дому.
А чужі хлопці дураки, а чужі хлопці дураки, ти Ярина, Марина, жена бариня моя дураки. Бо хотять нами ночовать, бо хотять нами ночовать, ти Ярина, Марина, жена бариня моя ночовать. А наші хлопці не велять, а наші хлопці не велять, ти Ярина, Марина, жена бариня моя не велять.
Утікайте, москалі, з української землі, Забирайте автомати і скоріш біжіть до хат. Це і наш родинний дім, і не місце тут чужим. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, тут душі мертвих можуть встати, щоб Україну захищати.
Підійшла до кінця наш другий тур нашої благодійної акції «Накорми бійця». За результатами нашої роботи було зроблено 1089 бендериків, 271 блинчик. Залишилося до варення. <laughs> Дякуємо всім, всім, хто приймав участь в нашій акції. Лише разом ми сила. Слава Україні!